Ай, ти чого кусаєшся? М? Не можна кусатися? Ні. І ти хочеш покусатися? І ти хочеш покусатися, да? Ну, куси. О, оце ось нормальна вещь, да? <laughs> Всім привіт. О. Комент такий один мені попався. Ну так, знаєте, зразу кинувся в око. Я всі читаю коменти, временами не вспіваю просто відповісти, так як їх дуже багато. Ну, сердечко поставлю, лайк поставлю, хоча б, щоб людина понімала, що я його прочитав. А тут один комент такий попався. Господи, типа, на що це вам блогерство нужне? Тільки показуєте, що ви робите. Получається, на зависть бідним, щоб бідні вам завидували, що ви оце отакі ось. Ну, коротше, такий бредятину така людина написала. Я й не пам'ятаю хто, якось не цей, ну написала. Думаю, ну, блогерство це блогерство. Це, по-перше, вид діяння людини, яка просто любить общество, любить спілкування, любить, може, чимось поділитися, якимось там інформацією і так далі. І я не вважаю себе багатим, давайте почнемо з того. Я проста людина, сільська, обична, проста людина. Просто у нас, я не знаю, ну, діляться типи: багаті, бідні, ну і я не знаю, нещасні, чи які, чи необразовані. Ну я не знаю просто як. Я ніколи не розподіляв людей по мірі, як там, багатства, нажиточності, правильно? Типа, по нажитку я ніколи не судив людину. Я завжди людину судив по її людських якостях. От є людина багата, але от як людина, от вона хороша, от просто от, ну, молодець в усьому, знаєте, і підтримає, і підкаже щось, і поможе. Ну, от отак от. Якщо ти гамно вивозиш, то вона стане з тобою і буде гамно вивозити. І це не є якась проблема, багата людина чи бідна. Є бідна людина, яка конкретна сука і буде тобі, вибачте, срати на голову всігда, всю жизнь, кожен день і так далі. Це не є від того, чи хтось багатий, чи хто бідний. Я думаю, що просто люди діляться на Бездельників, да? Як це їх там, як? Ну, то есть люди, які ніхрена не роблять, і люди, які конкретно пахають. У нас немає вихідних, ми день і ніч напролёт. Ігорюня, он теж кожен день хлопець ходить і працює. Я так само працюю. От візьму зараз оцю тачку навозу. Гівна оцього, понімаєте? Я його зараз буду вивозити на огород отуди, щоб потім його кудись опять везти на огород вкинути, щоб оцей огород обробити. Ми люди такі, і ми просто взяли такий стимул життя, що нікуди нам діватися. Не то, що навіть нікуди діватися. Кожен обирає те, що він любить, що йому до душі. Знаєте, мені теж один підписник писав, що каже: "Коль, показав твоє відео своєму синові, і він сказав, все то, звісно, хорошо, ну хорошо, що я айтішник". Да, це теж це хорошо, я вважаю, що IT, оці чуваки, які там по комп'ютерах шарабанять, це дуже класно, тому що лично я в комп'ютерах ніхрена не шарабаню. У мене є тут хлопець місцевий, який мені переставляє Windows, ставить якісь там плагіна. Короче, в общем, щось він там робить, щоб в мене ноутбук робив. Так само з машиною. Є люди, які ремонтують машини, а є люди, які просто на них їздять. От так само я. Я наїзник, я машину ніколи в житті ніхрена толком не робив. Я поїду в СТО, тому що є соответственні люди, які цим займаються. Так от, до чого я веду, що у цьому світі кожному своє. Хто як може, так і трудиться, хто як може, так і виживає. Все, хоп, давайте я вам зараз покажу, як просто от багаті люди возять цей, як там, гамно возять. Во, дивіться, як, ой, красота, яка картинка, скажи. Так, проїхали. Так, а тепер я буду його відвозити десь аж отуди, десь аж отуди. Он, бачите, он кучка така. Зараз вивезу, викину. Во, щоб не казали, багатий не від того, що тобі щось із неба впало. Багатий від того, що тілом і душею ти пахаєш і щось здобуваєш. Так що я із таким коментарем не согласний. А чи ви согласні, напишіть мені у коментарях під оцим відео там знизу. Все, поїхали вивозити гаменце.
Так. Дивіться, вроді вивозив жижу, а возик чистенький. Тирси треба на низ перед тим, як вичищаєте. Тирси чик-чик-чик підстелили. І потім жижу сюди накидаєте, і буде все чітко. І потім, коли ви перекидаєте какашку, какашка остається знизу рідка, а сухеньким вона виходить, ну, як там об'яснити? Тобто вона буде на горі, от пішліть, я вам покажу. Покажу. Покажу щось. Во. <laughs> Получається, тоді і запаху немає, знаєте, такого, типа навозного. Того, що тирса у вас буде отак от зверху. Все, тобто жижа під низом, а тирса зверху. І все. Потім потихеньку ми цю кучу, коли вона трошки почне перегнівати, воно тоді буде легше. І ми тоді цю кучку підкидаємо раз-раз і вивеземо на поле. І буде діло. Так що, ух ти. Блін, баклажанів у Марини скільки, диви, нав'язалось. Йоли-пали. А он скільки, гля, їх треба обривати, бо і цвітуть далі. Оце капець. Блін, в мене Маруська взагалі не вспіває з цим огородом. Дуже, каже, різко все накинулося. Раз, два. Ну все, огірки закончилися. Тільки їсти осталося. Помідори ще, звісно, є. Ще будемо дозбирувати. Бачите, і вчора дощирока такий пролупасив, що просто капець. Мощний такий, прям проливний. По коліна води, блін, в дворі було. Ну його, чесно. Фух, так, ну що. А, кавуни вчора їздили, ось брали. Кинув у воду в холодну, щоб холодненький був. О, і потім будемо їсти. Отак от, да. А Ігорюня заливає. Я буду зараз клітки варити. А Ігорюнчик заливає, накидали трошки бою, трошки щебня. Усе це діло зараз розрівнюємо. Перша заливка в нас іде пісок із цементом. 3 к 1 йде, виходить. Ну як, ні, підождіть, не 3 к 1, 500 цемент. Відеречко воно такеньке сипе, получається, цементу. Ну і три піска. І води там скільки в тебе відро, півтора, півтора десь, да? Ріденьким проливає. Ну і все, отак от хоп, пролив, і красота. Красота неописуема. А потім будемо робити із граноцевом, пісок із граноцевом. Думаю, 50 на 50, а може навіть 30 на 70. Во. Тобто, подивимося, 30 на 70, типа, получається, по принципу, граноцева десь будемо кидати 3 відра і півтора відра піска. Десь приблизно отак. Відро цементу, естественно, і води, і густеньким затягуємо, вирівнюємо плоскость. І буде в нас плоскость так, як отут, де в мене зараз робоче місце, де я варитиму станочки. Отак от. Блін, ще ж і кришу треба. Да, в общем, капець. Роботи куча. Ну, в общем, рішили, що треба трошечки позаніматися із сарайчиком. Треба його вже до ума довести і перевозити остальних моїх поросюньок. А цих поросюньок треба зараз нагодувати, да? Що, пішли, пішли, зараз нагодую вас. Да. Так, зараз наберемо їм їсти.
Зараз одним дамо, а потім другим дамо. І будуть їсти поросятка наші, рости потихеньку. А ну, чук-чук-чук-чук. Тікайте. Що? Та й вам зараз буду сипати, чого ви? Чого як різані, а? Зараз і вам насипемо, вам два відра. Да, все по закону. Ви й мене з'їсте. Опа, давай, тікай. Чу, чу, чу. Оп. На. Нормально? Нормально. Зараз друге вам принесу. Їжте, їжте. Козак, все нормально? Не? Тікай. Да. Давай, хоп. Все. Я ж не вигрібай, воно ж гроші стоїть, ну. Фух. А рибку хтось буде? Козак, будеш рибу? А? Не хочеш? На. На. Це підписники тобі передали. Да. Кажуть, це козакові. Не хоче. Гранула добріша, чим риба, прикиньте. На, ну ладно, з'їсте. Чмаки. Ти що робиш? Ти чого вигрібаєш, ти? От так то. Свиня, воно і в Африці свиня. Так, що, води ще вам поналивати, якби, да? Каже, якби води ще налить, було б теж б отлично б хорошо. Ну, зараз будемо наливати ще й воду. Фух. Ігорюнь, це я відео знімаю, як проходять дні багатих людей. Що ти хочеш сказати на такі слова?
Нічого.
<laughs> <laughs> Коротко і ясно. Нічого. <laughs> Так, ладно. З тим справилися. Зараз, мабуть, ще бройлерам треба досипати, їсти, пити. Фух. Так, що у нас тут? Що у нас тут? У нас тут є дохлячок. Є дохлячок уже є. Ох і пакосна партія. Це капець якийсь. Ну такі от, ну, коряві якісь вони, знаєте. Тут. Ну, щось виберемо, мать його так. Уже б куди не йшло. Так, їсти є, Маринка досипала. Ну все, якщо є, зараз дохлячка треба викинути. Да. Да. Ну, без дохлячків ніяк. Дохлячки повинні бути, того що тоді це не є нормальне вирощення сільського господарства. Це норма. Що у вас тут? Е? Що у вас тут? Все? Кокцидіозку випили, все нормально? Нормально. Що, розтоплювати треба чи що? Ну, вроді у вас тепленько, я би не сказав, що у вас тут щось не так. Якщо що, он дрова заніс учора, бо дощирьока лив, думаю, сухеньких занесу. Ну, от такі курдуплики ще й тут виросли. О, підтихеньку, потихеньку підростають. Фух, отак от. Воду. Щас. Щас включимо воду Ігорюнчику. Блін, зараз поїду релюху куплю. Згоріла релюха. Опа. Отака хрінотень. І, блін, приходиться воду тепер клацати насос. Ось у мене насос отак, бачите, в розетки. Клац і все. І виходить, оця розетка, ось вона, під насос. Від давлення релюха робить, типу отак, чикс, воно раз включилось, чикс, виключилось. І тепер, ну хоч прибий, треба поїхати купити таку релюху, поміняти її. Бо це вже все, вийшла со строя і, блін, ходимо як дурачки цю воду. В розетку з розетки. Ну, насос напряму включаємо, того що без того ніяк. Ну що? Що ви? Красунчики наші, а? Попід'їдали гарненько, зараз, мабуть, даже попідсипаю. Того, що буває таке, що провтикуємо. Ходимо туди-сюди. Раз. В общем, зараз підсиплю комбікорму їм уже. От так от. Все. Є. Раз, два, три, чотири. П'ять мішків. Уже оце вони у нас з'їли з старту 5 мішків, це 100, 125 кілограм. Ну, а треба 300. 300 кілограмів старту як з'їдять, от тоді вже буду переводити на свій ровер. Раз, два, три, Чотири і п'ять. Да. Що, ну, в мене ще шостий там лежить. В общем, хай собі. Все. Їжте, пийте, жуйте орбіт, моя любима репліка, да? Витяжка працює доволі непогано. Вона 24 квадрати у час витягує. На оце приміщення нам хватає його з головою. Ну і хорошо. Так, що, вправилися там. Тепер ще перейдемо зараз до вас. Да? Що, зараз і вам їсти пити даю. І красота, да? Що? А мені б, кажи, а мені б хлопчика, якби ти дав хорошого, красивого, да? Красивого хлопчачка мені б якби. Ну не можна тобі красивого хлопчачка. Фух. Так, все, виключати, да? Я, мабуть, зараз релюху поїду ту куплю, щоб зразу кран відкрив, закрив і все, да? Бо неудобно бігати, капець. Так, ладно, все, зараз диркунця свого завожу. О. Так, так, так. Зараз заведемо його і будемо їхати. Хай прогріється. Паре на дощ, он, бачите, яке тягне. Зараз як увірве. Капець. Ну, після обіду сьогодні обіцяли дощ. Ну, в принципі, виключай. В принципі, у нас робота сьогодні заключається в середині сарая, так що я думаю, що отак якось і буде діло. Все, ладно. Ну що, всім спасибо, мабуть, за перегляд, всім пока-пока. Ми будемо працювати і далі. Сьогодні так собі у сараї, в сараї потихеньку. Та й завтра, думаю. Після обіду ще треба поїхати гранулірувати комбікорм. І стосовно того, що мені там писали, там багаті ми чи не багаті, я починав з одної свиноматки. Тобто я виростив одну свиноматку, яку я спарував. Від тої свиноматки я оставив ще двох свиноматок. Ми їх теж спарували. І отак пішло-поїхало, і ми якось самі розвиваємося. У нас немає допомоги звні, там, да, якщо думають, що нас там, я не знаю, гроші з неба капають і падають, і ми їх ловимо. Ні, все, що ми заробимо, все наше. Я думаю, що просто людина должна працювати, а не сидіти. І, я не знаю, і ждати, коли з неба впаде, чи просто наживне якесь, чи придане якесь подасться вам, чи ще щось. От ми просто працюємо. Ми працюємо так кожен день. Кожен день, не через день. У нас немає вихідних. Тобто ми просто, от Серега Шелудько теж так відео знімав, і він каже, от хтось каже: "Ой, та у вас немає навіть відпочинку". Ми взяли такий собі от стимул життя. Ну, таке у нас направлення. Кожному своє направлення. Хто як хоче, так і живе. Ну і, в принципі, от якось отак. Все, ми будемо працювати далі. Всім спасибо за перегляд, всім миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Працюйте, просто працюйте, розвивайтеся. Хто хоче, в того все вийде. Всім пока-пока.